Завершилася зустріч з баронесою Ештон. Вона підтверджує надзвичайно високу замотивованість наших європейських партнерів щодо їх участі, щодо спрощення процесу переговорів між народом, опозицією і владою щодо стабілізації ситуації. Ми продовжуємо стверджувати, що єдиним можливим вихідом, який дасть можливість твердих гарантій людей, їх безпеки, їх виборчих прав, змін, яких вони вимагали, буде повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, делегування відповідальності опозиції з правом сформувати уряд і реструктуризація парламентської більшості. Я думаю, що сьогодні це три найбільш важливих моменти, які знаходяться в дискусії з президентом. Мені баронеса Ештон повідомила, що Європейський Союз цей тиждень буде повністю українським в Європі. Завтра відбудеться засідання Європейського парламенту виключно по українському питанню. І для того, щоб сформувати проекти рішень, проекти резолюцій, проекти кроків, які Європейський Союз здійснить по відношенню до України, або це буде програма економічної допомоги, або це буде програма розвитку і допомоги в проведенні реформ, або це буде програма санкцій. І цей вибір залежить від результатів сьогоднішніх переговорів. В понеділок, десятого лютого, відбудеться Рада міністрів закордонних справ Євросоюзу під головуванням баронеси Ештон. І там також єдиним питанням, яке буде стояти щодо координації дій країн Євросоюзу по відношенню до України, які кроки зараз будуть здійснені на підставі результатів, які будуть досягнуті на цьому тижні. Я думаю, що все це свідчить про те, європейці є наші надійні партнери. Угода про асоціацію, яку ми тоді запланували, яка тоді мала бути підписана, вона давала реальну надію, європейці налаштовані не словом, а ділом продемонструвати підтримку європейської, української економіки Європейським Союзом. І останнє. Багато людей стверджували, що співпраця з Міжнародним валютним фондом, співпраця з Європейським Союзом перешкоджає бажання влади утримати курс, відкрити ринки Росії. Врешті-решт, ми зараз бачимо, до цього це призвело. Курс зруйнований, причому я категорично не сприймаю позиції, що нібито протести в Києві Вплинули на це процес. Протести зараз сконцентровані в Києві. А економічна ситуація сьогодні жахлива по всій країні. Країна має відсутність нормального розуміння дефіциту бюджету, країна має жахливий платіжний баланс, країна має відсутність золотовалютних резервів для підтримки курсу і для забезпечення критичного імпорту, і керівництво країни не знає, що з цим робити. І я думаю, що це буде ще одна дуже потужна мотивація для того, щоб знайти компроміс і розділити відповідальність до того жаху, в яку привели країну ці безглузді економічні рішення.